Вітаю, друзі! Сьогодні я вам розповім про смак насіння джекфруту. Вам не почулося? Сьогодні я буду не вирощувати насіння джекфруту, а саме його їсти.
Ось так виглядає смажене насіння джекфруту.
Жарила я його до м'якості. І зараз я вам розповім, що ж це таке, чи варто все ж таки жарити. Можливо, це супер-супер смачний снек. Отже, я сюди додала деякі спеції, трошки куркуми, зробила такий, як маринад. І, звичайно, сіль. Тому зараз спробуємо. <laughs> Ви не повірите. <laughs> Як це було би не дивно, але жарене насіння джекфруту за смаком нагадує картоплю. Звичайну українську картоплю. Ви не відрізните. Єдине, що вигляд дуже дивний. Це просто картопля. І оці більш прижарені частини, вони схожі на картопляні чіпси. Вони хрустять, як картопляні чіпси. Ну, що я вам скажу? <laughs> Якщо раптом у вас не буде картоплі, буде насіння джекфруту, можете замінити. Хоча я дуже сумніваюся в цій ситуації. Але от такий смак. Я думаю, це пов'язано з тим, що тут дуже багато крахмалу, і при приготуванні він нагадує картоплю. Але насіння джекфруту за смаком схоже на нашу картоплю. Ну, ви можете собі таке уявити, я б ніколи б не подумала. М-м. Картопля. Просто картопля. Ще така жарена добре, вчорашня, не сьогоднішня. Бо тверда. <laughs>